Семі сидів на ліжку і вдивлявся у прекрасні сутінки Аляски. Раптом він почув гучний стукіт у двері. То прийшли п'яні друзі його батьків. У сусідній кімнаті ставало надто шумно, і серце Семі закалатало від страху. Стільці дряпали підлогу, кулаки били по головах. Семі вже не міг стерпіти цей гамір. Однак потім його серце сповнилося мужності. «Не сьогодні», – подумав Семі. «Я йду звідси». Тож він швидко схопив своє пальто й чоботи і пробрався крізь натовп, прагнучи втекти від того безладу. Холодне повітря обпікало його щоки в той час, як він йшов ґрунтовою дорогою і міркував, куди податися. Раптом він побачив будинок з увімкненим світлом на ганку. Це був дім нових біблійних працівників. Він чув, що пара запрошувала дітей у свій дім грати в ігри та слухати біблійні історії. Звідти чувся дитячий сміх. Спочатку він вагався і не знав, чи зупинитися йому, чи йти далі. Проте, набравшись сміливості, він постукав у двері, будучи готовим тікати, якщо знадобиться. Усміхнена жінка відчинила двері і запросила його увійти. Він сів на ковдру поряд з іншим хлопчиком і слухав біблійну історію про мудреців. Слухаючи, він зрозумів, що існує інший спосіб життя, і йому не варто боятися. Він збагнув, що, подібно до мудреців, які пішли за яскравою зіркою і знайшли Месію, він пішов на яскраве світло ганку та знайшов безпечне місце, де можна бути просто дитиною. Населення Аляски має одні з найвищих показників зловживання наркотиками і алкоголем, а також самогубств у Сполучених Штатах. Семі – один із багатьох молодих людей, життя яких змінилося завдяки служінню біблійних працівників у віддалених арктичних селах Аляски, куди неможливо добратися ані дорогою, ані поромом. Втім, яке відношення мають ваші обіцяні приношення до Семі та арктичної місії? Обіцяні приношення регулярно повертаються Богові разом з десятиною, як визначений відсоток від будь-якого доходу чи прибутку, який ми отримуємо від нього. Коли їх розподіляють відповідно до об'єднаного плану приношень, ваші обіцяні приношення підтримують місіонерів і місіонерські проєкти, подібні до тих, які проводить Арктична місія Церкви Адвентистів сьомого дня. Разом ми зможемо зробити більше і краще, рухатися ще далі та швидше. Поставмо Бога на перше місце.